Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу про доступні телевізори, які чомусь не дуже довго висять у нас на вітрині. Це Ergo в сорок третій діагоналі. Погнали, відео не буде дуже довгим. Отже, у нас є дві моделі. За одну я так трошечки вам розповідав вже в одному ролику на каналі, а другої у нас раніше не було, і ось вона з'явилась. Вчора буквально повісив її на вітрину, але сьогодні вже треба її пакувати, налаштовувати і відправляти. Перед вами дві популярні моделі від торгової марки Ergo. Зараз буду вам розповідати за них. Отже, дивіться, два телевізора. Один сорок три G U S шістдесят п'ять нуль нуль, це у нас нижчий. І другий сорок три G U S вісімдесят п'ять нуль нуль, це той, що вищий. Чим вони між собою відрізняються? Я недарма поставив програму AIDA шістдесят чотири на ці два чудових телевізори, і ми перше, що ми помічаємо, це різний об'єм оперативної пам'яті. У верхнього телевізора він півтора, вибачте, у верхнього телевізора вісімдесят п'ять нуль нуль це два гігабайти, і шістдесят п'ять нуль нуль це півтора гігабайти оперативки. Далі ми дивимося по процесору. Також важливо. Процесор Cortex A п'ятдесят три у шістдесят п'ятої моделі і Cortex A п'ятдесят п'ять, я вже трошки перескочив, у моделі вісімдесят п'ять нуль нуль. Отже, по характеристикам зрозуміло, що модель G U S вісімдесят п'ять нуль нуль це збільшена оперативна пам'ять і покращений процесор. І це дійсно відчувається, телевізор працює дійсно швидше з усіма програмами і вже оптимально тягне торренти, важкі якісь файли він підтримує. Обидва телевізора мають розподільну здатність чотири кей. Далі, по різниці, давайте по цінам. Отже, G U S шістдесят п'ять нуль нуль зараз можна взяти за одинадцять тисяч гривень. І рівно на тисячу гривень за дванадцять тисяч гривень можна взяти вісімдесят п'ять нуль нуль, сорок троєчку. Я вважаю, що це зараз просто must have, це просто вбивця всіх китайців, якихось там Xiaomi, тому що гарантія на Ergo три роки. Ви вдумайтесь просто в це, три роки гарантії на телевізор. Тобто, якщо на ньому трапиться якийсь дефект або щось зламається, на протязі трьох років ви маєте обслуговування. І я вважаю, що це краще, аніж купувати якогось китайця з гарантією один рік. Ми не кожен день дивимося телевізор, і рік пролітає досить швидко. І зачастіше дев'яносто відсотків поломок трапляються якраз після одного року експлуатації. Тому три роки гарантії від Ergo – це круто. Додатковий аргумент вам для купівлі. І зараз я хотів би вам увімкнути все ж таки якісь ролики, щоб ви подивилися і Визначилося, який телевізор краще показує. Одразу забігаючи наперед, скажу, що у моделі сорок три G U S шістдесят п'ять нуль нуль максимальна яскравість двісті двадцять кандел, а у старшої моделі яскравість двісті п'ятдесят кандел, тобто він яскравіший. І це трошки помітно, але давайте від слів перейдемо до діла. Давайте трошки до зображення перейдемо. Подивимося, як показує вісімдесят п'ятка і шістдесят п'ятка сорок третій діагоналі. І тут, я думаю, що неозброєним оком можна помітити, що білий колір більш правильний на вісімдесят п'ятій моделі, і він дійсно трошки яскравіший, хоча в цифрах це нібито і невелика різниця в тридцять кандел, але вона досить помітна на такому зображенні. Я дуже вибачаюсь, у нас зараз є проблеми деякі з інтернетом, зараз оновлюються деякі телевізори і приставки, а швидкість інтернету у нас тут в магазині до двадцяти мегабіт. Трансляція відбувається з плеєру iNext T V п'ять у максимальній розподільній здатності Full H D. Тому вибачайте, це не телевізори туплять, це слабенький плеєр зараз підтягує не досить високу швидкість інтернету. Але ви заодно можете поглянути, що тут за апскейл, як він Full H D трансформує під чотири K. І мушу сказати, що за таку ціну це непогані телевізори. Зараз у нас пропала, на жаль, якість картинки, тому що плеєр почина-, почав тягнути навіть не H D, а S D якість, але тим не менш ви ма-, можете помітити різницю по зображенню. Декілька кандел яскравості відчуваються на різних діагоналях. Тому, друзі, робіть висновки. Я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Звертайтесь за такими доступними телевізорами, тому що ми кожен телевізор перевіряємо, налаштовуємо, тільки потім відправляємо до вас. Доставка по Україні повністю безкоштовна. Або можете завітати в наш магазин, який вже відкрито у місті Кривий Ріг, за адресою четвертий Зарічний мікрорайон, будинок тридцять А. Давайте покажу вам наш магазин, як його побачити. Я думаю, що райончик Кривого Рогу для вас знайомий. Ось торговий центр Тера. Зупинка громадського транспорту ринок Габро. Люди виходять з тролейбусу. І ось наш магазин з телевізорами smartshopkrua. Потихенечку весна приходить в Кривий Ріг і в Україну. Я бажаю вам гарного настрою. Слава Збройним силам України. Не забувайте їм допомагати. Підписуйтесь на канал, заходьте в гості на каву. З вами був Павло, магазин smartshopkrua. Всім бувайте!